Який же крутезний три де стиль, правда? Ну просто с- супер неймовірний. Все з мене зразу ж вподобайка <laughs> за цей бій. Тільки за три де стиль, так. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Док Грозний на Concept один B. Карта Тундра. Ну що ж, до бою. <laughs> Так. Що це в нас? Це американський важкий танк дев'ятого рівня, який можна отримати, придбати, наскільки я не помиляюся, в магазині натиску за бони. Так? Поправляйте в коментарях, ви експертні експерти. Я вже без ваших експертних, експертно-експертних поправлянь вже не можу. Ну, ну вже та, така в мене, знаєте, як звик я до ваших експертних поправлянь. Звик, що ви на мене сваритеся, що я десь не те щось, може, кажу. <laughs> Але ну, просто я навіть не встигаю іноді е, за якимись новинами простежити, так, просто що я ж е, працюю, а після роботи приходжу і запишу свої ваші відео. А вже потім ваші коментарі читаючи, я дізнаюсь дуже багато чого цікавого та нового для себе. <laughs> Так що дуже вам вдячний. Так, ну і американський тяж. Чудовий, супер чудовий. У нього башта така, ну, на йохів, так, схожа. Чому? Тому що вона така сплюснута, спробуй в неї влучити. Ну, от спробуй в неї влучити. Отже, без, від башти можна чудово грати. Бачимо, що заряджені у нас кумулятивні снаряди. Отже, основні у нас підкалібри двісті п'ятдесят вісім. Ну, ми в топовому топі граємо. Це будуть сваритися, ну, по-любому будуть сваритися поважні підписники та глядачі нашого е, чудового YouTube каналу, так? Будуть сваритися, чому ти граєш на поліпшених, якщо в тебе таке пробиття на підкаліберах і граєш е, е, проти вісімок. Але ж граємо ще й проти, проти десяток. Але ж я так розумію, що є срібло в нашого героя, то чому би ні, чому би не пограти в своє задоволення, правда? триста десять пробиття, чотириста шкода від пострілу. Перезарядка, в принципі, чудова, да й мені здається, навіть дуже чудова, як для тяжа. Із такою альфіщою. Поки розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже прихлопушив одного ворога, втратив половину Х П, по бронюванню ми ще нічого тут не бачили. По башті, напевне, що не стріляли, тому що е- її пробити, напевне, що важко, <laughs> так? Ну і е- Сам корпус, я чомусь так, ну, у мене сумніви є по бронюванню. Я, я бачу, що, ну, поки що ніхто так в лоб не стріляв. Чи стріляв, можливо, десь я не помітив. Але по-, може ще побачимо дуель на дуель. Поки що ми, е, хто по нам стріляв, той нас вихлопушує наше ХП. <laughs> Ну а ми в цей момент захопили все ж таки гірку. Тут таке зарубіжжя влаштували, багато суперників проїхало. Але проблеми в нас тепер по першій, другій, третій, четвертій, п'ятій, напевне, лінії, тому що там виб'ють зараз нам нашу останню петеху і вже випучивши очі будуть лізти на нашу базу. А якщо вони випучать очі, це мені дуже подобається, коли суперники випучують очі, то ми що ці очі прихлопушуємо. Все, все, ж, все дуже просто в цій чудовій та цікавій грі. <laughs> Чудово. Три тисячі настріляно. Я думаю, можна їхати навіть понагліти там. Якщо б з нами там ка пе зе, е, до нас приєднався, то ми могли б понагліти і вибити, що там залишилось. Об'єкт залишався. А, там дво, два танки, і ще їх там гриль прикриває. Отже, туди лучше не їхати. Все вірно. Вірний план на бій обрав наш герой. Тепер виїжджаємо, там Хорі один стоїть, підсвічує тих, е, хто захоче за... Ага, підсвічує, його там добре нахлопушують. Хто хоче пролізти на нашу базу, щоб ми їх постріляли. Ще й артилерія їх там. Клас. Проблеми можуть бути. Так, а що ми втрачаємо? Втрачаємо. А, ні. Не втрачаємо, все чудово. <laughs> Це я, це я знітився. Так, тепер агресують з двох сторін. Гріль, дивіться, об'їжджає з цієї сторони. Хитрий план, який у них. Підхлопушив нашу бабаху, а ну іди сюди. Я думаю, що ми встигнемо доїхати. По маневреності, в принципі, нормально, так? По швидкості, хоч і це тяж, майстер тарана, так як я полюбляю. Знешкоджуємо ми другого ворога на глюку цього. Там тепер агресує е, Т С п'ятдесят чотири. У бабахи зовсім-зовсім немає ХП, не встигаємо. А дивіться, яка маневреніша швидкість. Чудово просто. Навіть під гірку їхав майже сорок кілометрів на годину. Об'єкт чотириста тридцять, варіант два. ка пе зе наш чомусь, ну, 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 дуже так він грає обережно. Ну, такий стиль на бій, а чому би ні? В нього три вороги знищено. Навіть більше за нашого героя знищено. Ну, герой відео все одно повинен більше за нього знищити. Отже, поїхали. Знешкодили. Ах, база у нас стоїть на захоплення. Ну, хай їде, я думаю, він там доб'є. Добив, все. Красунчик. Чотири знищив. Досить. Тепер всі вороги залишились для нашого героя, бо наш герой же ж хотів показати на ютуб-каналі Гравець UA, так, щоб всі побачили, щоб оцінили, щоб написали коментарі, що вони про це все думають, і щоб написали, щоб, що вони не про це думають. Оце танканув чудово тільки що, <laughs> це пощастило від Тортойса. Що це було, фугасом чи що це вліпив?
Ось так мало влучив. Так, і тут агресує. Дивіться, як чудово. Е, який чудовий план на бій. Е, та Тортой стає на захоплення, а Проджето виїжджає. Але він же ж не, від... не розрахував, що тут же два танки. І в ка пе зе, а ка пе зе дуже обережно грає, і він не, не хоче втрачати Х П. <laughs> Бачите, дуелянт він непоганий. Це наш буде ворог. Все, досить тобі, братіш, ворогів накліпав, нормально собі, тепер ми, нам треба накліпати. І, до речі, бачу, що з клана Роха, а Роха, ви знаєте, це чудовий блогер та стрімер. Отже, пере, е, передавайте е, йому привіт. Передайте йому, чому він давно вже не надсилає реплеї е, в рубрику «Replays від підписників». Можливо, що його братіші сокоманду, соклановці е, надсилають такі круті бої, що він просто не може поки що перевершити якимось крутішим боєм. <laughs> Так і передайте йому. Так, ну і Тортойс виїжджає, це його помилка. Ну, треба було стояти на захопленні. Навіть на такій карті, на невеликій, треба було йому стояти там за імбокамінцем. Хоча ка пе зе, напевно, і встиг. Да і в нас швидкість, маневреність бачимо чудово. Це такі переваги. Гармата? Непогана гармата. Е, навіть чудова по ка де, так? Перезаряджається швидко. Башта чудова. ка ве ен, ще те задоволення, я так зрозумів. А так, в принципі, все чудово, мені сподобалося. Показав, як я ж думаю, багато хто за бони е, по, по, купляли цей танчик, так, та й думають, як на ньому грати. От зараз і побачать, як на ньому. Знищили одне одного, так? Медаль камікадзе. <laughs> Да. Медаль камікадзе отримали. Знищили одне одного. І тепер поїхали. Ну, а, медаль камікадзе це, напевно, як тараном знешкоджуєш. Чи, чи один одного як знешкоджуєш також. <laughs> Експерт, не експерт. Поправляйте в коментарях. Ну і поїхали за артилерію. Поїхали. Буде у нас п'ятий ворог знищений. Так як і в ка пе зе буде. ка пе зе теж п'ятьох знешкодив. А артилерист непоганий. Лише проблема в тому, що артилерист не дуже контрив нашого героя. Він не зрозумів, хто тут самий небезпечний в цьому бою. <laughs> Ой-ой-ой-ой, задом по простонародному став до нього. <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.